Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок. У мене на годиннику вже 5-та година ранку. Як ви бачите, я вже на водоймі, прийшов на своє улюблене болото. Тут хтось, бачу, рибалив, ось похазяйнували, навіщось зрубали гілку і так її тут і покинули. От. Дивлюся, що сьогодні дуже багато води, і вода якась мутна. Це, мабуть, після тієї зливи, що була декілька днів тому. І в лісі також поваляло дерева. Взагалі град шов, лиха наробило багатенько. На першу годину дня обіцяють дощик. Сподіваюсь, що він не піде раніше першої години дня і нам вдасться таки зранку щось порибалити. Тож не гаємо часу, розміщуємось. Неймовірно багато комарів. Трошки попшикався, наче не кусають, але лізуть в очі, в уші, за пазуху. Фух. Так, що в нас тут? Рибалити сьогодні будемо, друзі. Наживочка, черв'як і перловка. Також трошки частину перловки додаємо в прикормку. Так, годуватися будемо одною з найкращих прикормок, які в нас існують на українському ринку, Real Fish, Універсал, смажена конопля. Дуже класна прикормка саме по карасю. У мене тут нова пачка, тільки її розпечатав, висипаємо десь половину пачки. Сподіваюсь, мені цього вистачить. Якщо ні, то додамо ще трошечки. Так, пішліть на воду. З берега тут не порибалиш, над головою дерева будуть нам мішати. Сьогодні дуже похмуро, все небо затягнуто хмарами.
Так, зараз десь тут розташуємося. Рогачки я вже під удочки поставив. Замішуємо прикормку. Час зранку летить дуже швидко. І треба не прогавити ранковий кльов. Ох, яка запашна, класна получається прикормка, друзі, з перловочкою. Так, поплавці кріпимо через застібку. Все класно. Поплавці зберігаються в тубусі, але не знаю, як я сьогодні так, що я їх забув. Щось я сподівався, що вони в мене в сумці. І поплавці залишились в машині. Добре, хоч ці були. Рибалити сьогодні будемо на дві карбонові удочки. Це в мене п'ятерочка. Моделька називається Force Rank. І друга удочка в мене 6-метрова. Ми її будемо закидати трошки далі, там є латаття десь під них. Сквадрончик 6-метровий. Дуже класні, легесенькі удочки. П'ятерочку я вже проміряв глибину. Придивився, куди буду закидати. По глибині десь приблизно 2 метри. Ну, плюс-мінус. Доволі таки глибоченько. Розпочнемо традиційно з черв'ячка і пінотіста. В цьому році дуже класно працює цей тандемчик пінотісто з черв'яком. Пару черв'яків гарненьких, якщо такі великі попадаються, я їх навпіл розриваю. Вони тоді краще рухаються. Ось так. Єсть. Так, перший пішов. І зараз швиденько ще одну. Цю удочку трошки, трошки далі будемо закидати. Ще навіть не загодувався, вже щось клюнуло. Що це у нас? О, перший карась, друзі. Невеличкий, але ж приємно. Закидав другу удочку, дивлюсь, тут уже потягло. Не знаю, це добре чи ні. Що перший карась так швидко клюнув. Так, давайте десь садочок поставимо. Потім, може, його в інше місце десь перекину.
Неочікувано. Добре. Другу удочку ледве вспів закинути. Навіть там щось поплавок не стоїть толком, як потрібно. А цей взяв на медове пінотісто з черв'яком. Відразу. Навіть без закорма. Дивіться, гади кусають. Так. Опа. Прикормка вже чудово ліпиться. Робимо ось такі невеличкі кульки, трошки більші, ніж горіх, десь такі, як горіх. І зараз гарненько загодуємо місцинку по 2-3 кульки на кожен поплавець. Отак. Частину прикормки я залишу, половину десь, можливо, трошки менше. Через годинку ще догодуємося. Ось ще, друзі, один гарненький. Бачите, дов'язав ще по одному крючечку з перловкою, але взяв на черв'яка з пінотістом. Один повідочок довший, один коротший. І на луночку так само дов'язав ще по одному гачечку.
Поки що перловка мовчить, хоча на поплавках там таке риється, такі бульби йдуть. Дуже багато зібралося там риби. Я прямо відчуваю, як вони там плямкають мою кашу. Сподіваюсь, на перловку теж буде клювати. Вони ж то її там їдять. По-любому їдять. Придкий який. Чуть сусідню удочку не зачепив. О, до речі, це взяв на перловку. На перловку взяв. Підожди. Бачите, черв'ячок висить. На другому гачечку перловка була. Мабуть, йому сподобалась смачненька. З чесночком. Ось пшикалка. Трошки пшикаю і потім одягаю 4, 5 штук, 6, скільки на гачок налізе. Деяка така твердувата, деяка вже переварилася, як вона так по-різному вариться. А так, забиваємо повний гачок. Тут можна теж поправити трошки. Добавимо ще живенького черв'ячка. Опа.
Дерево над головою мені так мішає, друзі. Цей теж на черв'яка взяв з пінотістом. Перловка висить, не хоче. Хоча так гарно загодувалася перловкою, він все одно не хоче її. Ну, добре, їж черв'яка. Черв'ячки теж гарні, смачні, живі. Розклювалися карасики. І розмір приємний. І цей також на черв'яка. На черв'ячка з пінотістом. Пінотісто з'їдають чи відпадає, черв'ячок трошки залишається. Перловку не хочуть. Ні в какую. Ладно. Наступного разу будемо на перловку ловити. Сьогодні хай черв'яки їдять.
Рядом хлопці сидять і розмовляють постійно. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Вже всім кісточки перемили. Всьому заводу, всім своїм начальникам, правительству, всім, кому тільки можна.
Ну, я не знаю, якщо він не нравится. Який організатор? Ну, нічого не знаю. Ну да, там пароль вводиш, 24, а я такий пароль. У мене отпечатка не У мене от'їбало, він тебе вводиш. Пароль, який тебе этот замок. А ти потім ставиш, що типа в тебе резерв може работать через, блядь, печаток тобі через їбуть. Ну да, ну. Що ти? Ну, що я распечатал? Ну, я открываю.
Та що ти такий придкий?
Ну, не видно. Водопроводный
Що ти такий придкий там?
ебало,
Опять черв'яка з'їв. І ні в какую перловку не хочуть. Черв'яка, да, давай, а перловку ні. Сам їж, кажуть, да?
И где он типа?
Так, останній раз, мабуть, наживлюсь. Та й на сьогодні досить. Де ви тут поховалися, черв'ячки? Потікали кудись всі.
Блядь, за голову, понял? Ти за нахуй, понял, бля, ну він так за ним интересно, бля, я тебе говорю, что він ебашит так, чух, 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 він не розмахує, чух, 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 чух. Він, блядь, блядь, не блядь, интересно. Такий він хуйовий не був, но він погано, блядь. Ну, він так каже, що, блядь, каже, блядь, мене долбоєб ходить, що я так не заєбу. Ну, це хуя мило. Він би можливо, блядь. Може, кожен буде їбати на таку хуйню, блядь, блядь, ходити на хуй, блядь, ну, там, ну,
Ну, це щось таке гарне, друзі. Опять стягнув до кучі дві удочки. Ну, це такий дебелий карасик. Ти там зачепилося десь. О, теж на черв'яка взяв. Дерево над головою постійно мені заважає. Ух, дивіться, який красень. Ну, це такий вже гарнюній. Біжи. Зараз будемо розбиратися, що він тут наплутав мені. Що він тут мені наплутав? Ну що ж, друзі, вже 10-та година ранку. Така чудова сьогодні погода, що навіть не хочеться й додому їхати. Але десяток карасиків своїх я вже впіймав. Дуже класні карасі, жирні, такі товстенькі. Дві удочки я вже змотав. Зараз змотаю останню та й буду вже збиратися. Наживочка ціла, черв'ячки, перловка. Вже десь близько 20-30 хвилин, ну зовсім нічого не клює, тож ранковий кльов, мабуть, уже скінчився. Буду збиратися додому. Хочу нагадати вам, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, на прикормочки, завжди можна знайти в описі під відео. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, також залишайте коментарі. Кому що, можливо, було незрозуміло, є якісь побажання. Ну, сподіваюсь, найближчим часом знову ще разочок виберемося і гарненько з вами, друзі, тут порибалимо. Можливо, буде навіть краще. Тож, до нових зустрічей. Всім пока-пока.